Найкращі три заклади взагалі, які знаєш в Україні.
Трипіччя, дуже висока кухня, Міралі.
Піца.
Автостанція, звичайно. Порко Марко, подобається прикольний борт, величезний. Буфет в Харкові.
Де найкраща кава в Україні?
Блек Хані у Львові, Блюр, Дублер.
Де найкращі десерти?
Хані. Чизбейкері класні.
Бари, де найкраще?
Бар Протагоніст Харків, Грейлс. TCP просто разнос.
На побачення, в який би заклад дівчину повів?
Кебабдаш. В Слям би повів. Дуже високу кухню повів би.
А бургери в Україні найкращі, де пробував?
Зустріч от Спельта і Epic Cheeseburger.
Їси пасту десь пробував?
Тітка Белла у Києві, в італійській редакції.
По випічці.
Марчук хліб, Капличку, це в Харкові. База завертали, Сьомін, ну там просто прикольно, і вони ж постійно щось експериментують.
Розчарування року для тебе.
Розчарування року. Блін, мене захейтять хтось. Ну хорошо, я перестав їсти в Дублері. Я там п'ю каву постійно, але я їсти там перестав. У Львові насправді Промінь, дуже несмачна лазанья була один раз. Типу, я прям не очікував цього.
Якби прийшлося їсти одну страву до кінця життя, яка б це страва була?
Рамен з чашу і з яйцем маринованим і цибулею. Це було б от все. Ну і локшина.
А страва з дитинства які?
Прям вареники. Мене бабця робила, от такий там вареник був. Вона робила капусту і картоплю завжди разом. Це все.
Цибулі смаженої.
І дофіга смаженої цибулі, все в один чан, і свіжаком сидиш, просто їж скільки хочеш.